Урочиста служба Божа, льодове містечко, купання у річці – все це було у Нижньому Вербіжі. Тут уже більше п'яти років сільська влада і громада свято Водохреща відзначають по-особливому. Приїжджають і гості з різних куточків України.
Свято Водохреща для українців особливе. Воно не лише завершує новорічно-різдвяний цикл, а й несе в собі певну таємничість. По-перше, йорданська вода має цілющі властивості і зберігається свіжою протягом довгого періоду часу. По-друге, саме в цей день багато людей вперше в житті купаються у водоймах. Кажуть, враження на словах передати неможливо.
Словами ми не передати. Це треба самому бути в полонці, щоб це відчути. Ні, я купаюсь постійно. Роки вже, але це спробуйте.
Чуки таке бадьоре, бадьоре. Пару років вже нормально. Ні.
Класно, супер. Файне відчуття. Ні, ні. Класно. Ні, другий. Буду.
Випробовували на собі цілющі властивості йорданської води не лише мешканці Нижнього Вербіжу і сусідніх сіл. До цього населеного пункту вже не вперше приїжджають гості із Закарпаття. І чоловіки, і жінки без остраху пірнають у крижану ополонку.
Действительно захватывающее ощущение. Прекрасно. Нет, не перше. Но здесь перше очень понравилось. Сама процедура и само, как бы, ну, мероприятие все.
Зовсім не хворію. Зимою так, тільки на Водохреще.
Серед моржів нижньовербіжці помічають і депутата районної ради. Катерина Туліка каже, цього свята чекає з великим нетерпінням, адже воно несе в собі позитив і душі, і тілу.
Відчуття чудове. Я третій, третій рік купаюся. Дуже приємно. Я відчуваю себе здоровою цілий рік. І це для мене заряд на цілий рік, це купання. Я чекаю цього дня кожного року. Перший рік купалася, то топилася <laughs> неудачно, але вже тепер набралася практики, то вже добре.
Окрім йорданського купання, всі гості та селяни мають можливість ще й оглянути льодове містечко. Фігури біблійних персонажів, церковних атрибутів, ангелів привертають увагу людей, особливо мешканців інших регіонів. Люди переконані, наш край особливий, тут збережені традиції і звичаї, і іншим є чому повчитися.
Я приехала из Днепропетровска, это большой праздник. Я первый раз на крещении, хотя уже несколько раз была на, на празднике Рождества. Извините, что я по-русски, но мне так легче. Это... Я очень люблю это место, у нас здесь появились друзья. Вот пять лет подряд мы ездим два раза в год летом и зимой в Коломыю. Очень любим Карпаты. Это все, конечно, удивительно, то, что эти традиции сохранились. Мне очень радостно. Но остальной части Украины нужно учиться.
Відчуття неймовірні, бо ми приїхали вчора з Києва і навіть, ви знаєте, не чекали, що тут ну, будуть такі, так, так люди підготувалися до цих свят. І ну, це дуже тішить. І ну, ви знаєте, що ми Зараз, я думаю, потребуємо таких саме свят і такої радості в житті. Тому дуже вам дякую і дуже дякую і селищу, і всім, які організували це все, і церкві саме. Тому ще раз зі святами вас і приїздіть всі до Нижнього Вербіжа, бо тут справжнє, справжнє свято. Кидайте той Київ, і кидайте всі-всі наші турботи такі. А, і бачите, ця ополонка, я справді відчуваю очищеним себе.
Уся ця крижана краса – справа рук місцевих мешканців. Протягом тижня люди збиралися разом на сільському ставі і з льоду виробляли різні фігури та експонати. Близько тридцяти п'яти чоловік працювали зранку до пізнього вечора.
Ідея приходить на місці. Знаєте, не хочеться повторюватися постійно, а і так кожен щось підкаже трошки, і ми скомбінуємо, і поступово то все в думці приходить. Ну і тяжко. Цього року було тяжко, бо лід двадцять вісім сантиметрів, дуже тяжкий, але зібрались хлопці гарні, здорові, захотіли, і ми знову зробили містечко.
Робота, я б не сказав, що складна, просто як у кого які задатки, хто як з цим справляє. Ну, в основному часу треба, в залежності від того, як треба ту роботу обробити, там, чи довести її до якогось стану. В основному робилося швидко, бо часу так як нема. Усе в основному бензопилою.
Пишається односельчанами сільський голова. Марія Карпенюк розповідає, створення льодового містечка для Нижнього Вербіжа – добра традиція, і її підтримують усі мешканці.
В цьому році трошки легше, бо був лід, бо бувало так, що льод возили далеко з става, але хлопці такі ентузіасти, як бачите, сьогодні різні, різні витвори, які і верблюди, і пальми, і Матір Божа, і все. То просто, я вже казала, кожен рік кажу, це просто уроджені таланти. От йде по телевізору, Україна має таланти. Треба би ці хлопці теж, напевно, і туди попали, бо це не так легко вирізати кожну оздобину, як бачите, все зробити. Голова нашої церкви теж такий ентузіаст, він своєю фірою сорок дві фіри перевіз цього леду.
Свято ще тривало довго, протягом дня усі бажаючі купалися у ріці, пили йорданську воду і завершували колядками новорічно-різдвяні свята.